В даному відео ми будемо робити віскі з набора, який є у нас на сайті. Друзі, у нас на сайті є апарати для виготовлення напоїв. І один із апаратів, який є найкращим, є апарат Cuprum Whisky. Він повністю мідний. І на ньому можливо робити всі класичні дистиляти, такі як кальвадос, чача, а також віскі. І сьогодні ми будемо робити віскі з нашого набору. У нас є набори на двадцять п'ять та сорок п'ять літрів. В даному випадку у нас набор на сорок п'ять літрів. В набору є інструкція, як правильно зробити затор. Треба поставити солодову брагу. Як це робиться? В нашому апараті є же фільтр-система. В ємності апарата Cuprum Whisky є два клапові з'єднання, в які ви можете встановлювати будь-яке обладнання. В даному випадку в мене встановлений електротен для нагріву, а також фільтр-система базука з краном для зливу. За допомогою цього я можу повністю приготувати солодову брагу по білій схемі, тобто без дробини. Перше, що нам потрібно, це нагріти тридцять літрів води до температури шістдесят шість градусів і будемо засипати солод. Таким чином, після того, як ми засипемо солод, температура води опуститься до шістдесяти двох градусів, це і буде наша перша температурна пауза. І температуру шістдесят два градуси ми будемо підтримувати на протязі півтори години. Після того, як я витримав на паузі шістдесят два градуса півтори години, я підняв температуру до сімдесяти двох і зараз буде витримуватися ще п'ятнадцять хвилин. А завчасно я приготував п'ятнадцять літрів води і грію до сімдесяти двох градусів. Це буде наша промивочна вода. Промивочна вода потрібна для того, щоб промити нашу дробину від остатків цукру та ароматику. Далі в нас буде відбуватися фільтрація. Ми зливаємо спочатку сповільно, щоб сформувати фільтрувальний слой. Далі, як почне оголятися дробина, ми будемо починати промивати. І будемо доводити об'єм нашого сусла до тридцяти п'яти — тридцяти восьми літрів. Якщо у вас ємність, як в нашому випадку, тридцять три літри, ми будемо зливати в дві ємності. Охолодження я здійснюю за допомогою чилера. Це зручний аксесуар, інструмент для бистрого охолодження. Потрібно сусло охолодити до температури десь двадцять-двадцять п'ять градусів за короткий проміжок часу, десь за півгодини бажано. Процес підходить до закінчення. Я використав десь дванадцять-чотирнадцять літрів промивочної води. В рецепті сказано десять, я додав чуть. Це Не, не зробить наш віскар хуже, навпаки, ми більш промиємо сахара. От ми отримали з цього набору таку кількість сусла. Далі я перелью порівну і дріжджі буду вносити також порівну. Далі буде бродіння. Бродіння буде десь три-чотири доби активне, а далі я чекаємо, коли почне освітлення. Знімаємо з осаду і е, зустрінемося вже на другій перегонці.